Доброго дня, любі малята! На подвір'ї у селі живуть не тільки свійські тварини, а й свійські птахи. А яких свійських птахів ви знаєте? Так, це півень, курка, гусак, качка, індик. Цих птахів людина розводить в домашньому господарстві, створюючи їм житло, вигодовуючи та піклуючись про потомство. Ось послухайте вірш, і ви дізнаєтесь, яке диво є у півника та курки. Довго він в яйці сидів, мати його гріла, шкаралупу він пробив і розправив крила. Наче сонечко жовтенький, він маленький і тепленький. Так, це курчатко. Цю маленьку жовту грудочку так і хочеться взяти в руки та притиснути до себе. Люди із задоволенням спостерігають за поведінкою великої кількості яскравих пташенят, що коперсаються під ногами. Пропоную сьогодні виготовити курчатку з паперу. Для роботи нам знадобиться жовтий картон, кольоровий та білий папір, простий олівець, ножиці, клей, фломастери та серветка. Спочатку візьмемо шматок жовтого картону, зігнемо його ось так навпіл. Так, ось так. Ще виріжемо два ось таких маленьких кружечки. Це деталі нашої голівки курчатка. Вирізали ще трішки більший кружечок. Так, зігнемо навпіл та розріжемо. Ось які крильця в нас вийшли. Ми фломастером ще накреслили пір'ячко на наших крильцях. Вирізали ми ось такі тоненькі смужки з жовтого паперу. Візьмемо ось такий круглий олівець та будемо накручувати, щоб надати форму. Це в нас буде пір'ячко хвостика. Ось. Тепер всі пір'ячку хвостика склеїмо між собою. Подивіться, який гарний хвостик нашого курчатки. Ще ми вирізали два ока, так, та дві детальки дзьобика з червоного паперу. Тепер беремо тулуб нашого курчатки, так, і приклеїмо голівоньку з одного і голівоньку з іншого боку. Ось так.
Так, тепер ми приклеїмо очки з одного та з іншого боку та дві деталі дзьобика. А тепер з одного та з іншого боку ми приклеїмо крильця та ось тут хвостик. Тепер ми ножицями заокруглимо тулуб з одного та з іншого боку. Подивіться, яке гарне курчатко в нас з вами вийшло. Спробуйте і ви зробити таке жовтеньке диво, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!